Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку у книжці казки.
Антистания.
Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався, вставати пора. Всіх вас вітаю та зичу добра. Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. І до нас на заняття завітала дівчинка Оксанка. Ану погляньте, як ви думаєте, чому це Оксанка в масці? Що з нею сталося?
Она захворіла.
Так, звичайно, вона в масці тому, що захворіла. Давайте ми її краще відпустимо додому, нехай вона одужує. На жаль, час від часу ми усі хворіємо. А куди ми йдемо, як захворіли, дітки? Куди ми йдемо?
Больницу.
Так, ми йдемо в лікарню. Потрібно звернутися до кого?
Лікаря.
Так, потрібно звернутися до лікаря і дізнатися, чим захворів і чим потрібно лікуватись. А потім ми йдемо до аптеки за ліками, які нам виписує лікар. Але навколо нас є зелена аптека. Що це таке, як ви думаєте, зелена аптека?
То, что есть в природе.
Так, правильно, багато трав і рослинок. Так, вони мають цілющу лікарську силу. Але без знання не можна лікуватися рослинками зеленої аптеки. Це можуть робити тільки дорослі. Лікарські рослинки збирають, сушать, упаковують в баночки, в картонні коробки. А потім ці трави продають де?
Аптеці.
Так, вірно, продають в аптеці.
В аптеці.
Так, вірно. Якщо у вас щось болить, то лікар може призначити для лікування якусь лікарську рослинку або плоди якоїсь рослини для того, щоб вас вилікувати. І про такі лікарські рослинки написав у своєму вірші Грицько Бойко. Вірш називається «Зелена аптека». Пропоную вам його прослухати, розглядаючи картинки.
Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля. Уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим ранку помазать, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає, зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. Із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусь, будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. В лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви собі, тобі заспокоїть вона. Це дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. А ось мавпочки вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись. Вищать мавпенята, а мавпочка мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка: я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці, твоїм мавпеняткам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорниці збирай для аптеки своєї.
Два цуцики наші на річ купалися в річці. Весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати. Та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пускав. Ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось в поросяток пропав апетит. Їм їжа не мила, несмачний обід. Худенькими стали брати поросятка. Їх рутою почали лікувати. Тепер поросятка міцні і здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ну, а ведмедик Товстун у своєму ліску за літо з'їдав десять бочок медку. Та стали в ласунчика зубки боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не сидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з, дя... з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда, топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зубки боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик. Для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. Закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у грудях. Лев-лікар говорить, це в нього простуда. Давайте, це, давайте малин і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт.
В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулося лисенятко біди і слухає маму і татка завжди. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалека. Зелену аптеку слід кожному знати. Подорожник, фіалка, конвалія, м'ята, вільха і малина, і липовий цвіт, і шалфій, бузина, кам'яниці, черемха і ромашка, шипшина й чорниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Дітки, чи сподобався вам цей віршик?
Да.
А які цілющі лікарські рослинки ви запам'ятали? Чим їжачок лікував коз... козенятко? Подорожником. А що давала мама зайчиха малому зайченятку?
Лекарство.
Валеріану. А що принесла слониха для мавпеняток?
Черница.
Ягодки чорниці. А чи запам'ятали ви, чим лікував ведмедик цуценятко, коли в нього ніжку звела судома? Що він давав? Чим лікував?
А
Так, ромашковим чаєм, вірно. А чим лікували поросяток? Ось погляньте, називається рута. Лікували рутою. А що турбувало ведмедика? Що його боліло? Ану, згадайте.
зубки болели. Зубки болели.
Так, боліло зубки, так. А чим треба полоскати?
Самфиром.
Шалфієм, вірно, молодці. А застуду лисенятка чим лікували? Що це? От картинки підказки є.
Липовий цвіт і малинове варення.
Лисицю чи
Саме цим лікували лисенятко. Так. Скажіть, будь ласка, а чи дієві були всі ці способи лікування? Чи одужали всі звірятка, коли так лікувались?
Так.
Так, звичайно. Природа, природа, дітки, нам дає дуже багато чого для здоров'я. Але самим не можна нічого вживати. Лише дорослі можуть вам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати до ранки якусь рослинку. Адже є і отруйні рослини, які не можна вживати. А що ж ми можемо порадити Оксанці, яка завітала на заняття? Що вона має робити, щоб одужати, якщо вона застудилась?
Заходити до лікаря.
Ходити до лікаря, так, а ще що? А чи можемо ми їй порадити випити чаю з малини, з липи? Можемо? Так, звичайно. А ще ми можемо полоскати, порадити їй полоскати горличко ромашкою.
Так.
Навколо нас росте дуже багато рослинок, які можуть лікувати. Потрібно до них дбайливо ставитись, не псувати місця, де вони зростають. І без потреби їх рвати не потрібно.
Зараз так.
Добре, ми будемо закінчувати наше заняття. Сьогодні ми познайомилися з вами з таким цікавим віршиком, і я сподіваюся, що вам він сподобався. Цей вірш написав Грицько Бойко «Зелена аптека». Ви молодці, добре сьогодні працювали на занятті. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові і бережіть себе.
До побачення.
До побачення, зайчики.
До побачення.